Цьогорічний листопад принесе на Хмельниччину різноманітні кліматичні умови. Будуть як дуже теплі дні, так і прохолодні. За довгостроковими прогнозами синоптиків, середня місячна температура передбачається на рівні двох-семи градусів тепла, що близько до норми. Місячна кількість опадів очікується на рівні від тридцяти чотирьох до шістдесяти п'яти міліметрів, що також у межах норми. Перші два тижні листопада будуть теплими, зокрема вночі буде здебільшого плюс шість, плюс десять. Вдень температура повітря коливатиметься в межах дев'яти-п'ятнадцяти градусів вище нуля, періодично дощитиме. Вже у середині листопада температура повітря поступово знижуватиметься. Вночі стовпчики термометрів можуть опускатися до позначки в мінус один градус за Цельсієм, а вдень повітря прогріється не вище шести-восьми градусів. Та друга декада місяця буде переважно без опадів. А приблизно двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада на Хмельниччині буде морозно, адже прогнозують вночі до п'яти градусів із позначкою мінус, а вдень до двох градусів нижче нуля. Наприкінці листопада в області прогнозують сніг, утім снігового покрову на землі не слід очікувати, адже сніг буде з дощами. Вночі температура повітря буде на рівні двох градусів морозу, а ось вдень близько нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.